Господу помолимось.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому, нині і повсякчас.
І на віки віків.
Поглянь з неба, Боже, прийди і подивись на виноградник цей і утверди його, бо насадила його правиця Твоя. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Повели, владико.
До Коринфян послання святого апостола Павла читання.
Ще молимось за святіших патріархів православних і за благочестивих і повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних. Ще молимось за мирні життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих і всіх парафіян святого храму цього. Ще молимось за тих, що дари приносять і добродіють у святому і всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої, багатої милості.
Бо ти милостивий Чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Оголошені помоліться Господеві.
Боже наш, слава Тобі!
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
За мир небо і спасіння душ наших, Господу помолимось. Святішого Отця нашого Філарета, Патріарха Київської всієї Руси України і високопреосвященнішого митрополита нашого Димитрія, чесне пресвітерство во Христі, діаконство за весь причт людей, Господу помолимось. Щоб послав на дітей цих духа премудрості розуміння і відкрив розум і уста, просвітив серця їхні до прийняття доброго вчення, Господу помолимось. Щоб вселив в серця їхні початок премудрості, страх свій божественний, і ним буйність юності відігнав від сердець їхніх, просвітив розум їхній, щоб ухилялися від зла і творили добро, Господу помолимось. Щоб відкрив розум їхній для сприйняття розуміння і пам'ятання всякого доброго і корисного їхнім душам вчення. Премудро станьмо побожно і слухаймо святого Євангелія.
Мир всім. Від Марка Святого Євангелія.
Читання.
Будьмо уважні.
Сказав Господь: хто розведеться з жінкою своєю та ожениться на іншій, той перелюб чинить з нею. І якщо жінка розведеться з чоловіком своїм і вийде за іншого, перелюб чинить. Приносили до нього дітей, щоб він доторкнувся до них. Ученики ж не допускали тих, що приносили. Побачивши те, Ісус обурився і сказав їм: дозволяйте дітям приходити до мене і не забороняйте їх, бо таких є Царство Боже. Істинно кажу вам, хто не прийме Царства Божого, як дитина, той не війде в нього. І, обнявши їх, покладав руки на них і благословляв їх.
Господу помолимось.
Господи Боже і Творче наш, Ти образом Твоїм шанував нас людей, навчив обраних Твоїх слухати вчення Твоє, відкрив премудрість дітям. Ти Соломона і всіх, що шукають Твоєї премудрості, навчив, відкрий серця, розум і уста рабам Твоїм цим, щоб вони сприйняли силу закону Твого і з успіхом пізнавали корисне вчення, що подається їм на славу Пресвятого імені Твого на користь і утвердження святої Твоєї Церкви, і розуміли благу і довершену волю Твою. Визволи їх від усякого підступу ворожого, збережи їх у вірі православній і у всякому благочесті, чистоті, в усі дні життя їхнього, щоб вони досягли успіхів у розумінні і виконанні заповідей Твоїх, щоб так навчені прославляли пресвяте ім'я Твоє і були достоянням Царства Твого, бо Ти Бог сильний милості і благий у кріпості, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки віків.
Премудрость.
Пресвятая Богородице, спаси